А ну скажи мені, що в твоєму розумінні три-чотири тисячі тонн? Любоньки, я розумію, що таке три-чотири тисячі тонн, бо ми їх кожного місяця переробляємо. І щоб ви зрозуміли, чому, хочу вам показати просто от елементарно процес на одному стані, яких у нас більше п'ятнадцяти. Штріпс, нарізаний в розмір, який після згинання зробить вам ваш профіль, який ви запросили. Одягається на розмотувач. Розмотується, я думаю, розумієте. Не знаю, що вам ще сказати. Далі він проходить по стану. Даний профіль – це S-профіль з отворами. Його будуть монтувати для сонячних станцій. Далі штрипс іде, проходить до пробиття отворів, вводиться в програму, де і як ви хочете ці отвори, і воно автоматично їх пробиває, щоб потім вам було легше монтувати, бо з овальними отворами скрутили болтами і все, ніякої не зварки, нічого. Далі він проходить по вальцям і його починає згинати, бо що? Бо це холодно гнутий профіль з оцинкованого металу. Може бути точно так же і з чорного. З отворами, з чітко прописаними параметрами по розмірам. Будь ласка, проїхало, зігнуло. Подивіться, яка краса виходить. Доїхало до обрізного. Опа! Обрізалося. І поїхало собі далі. І поруч наступний. Тому, дорогенькі, якщо ви думаєте, що я не знаю, що таке три-чотири тисячі тонн в місяць, ви дуже помиляєтесь, бо в сезон буває і шість-сім. Дзвоніть, пишіть, я вам особисто розкажу, скільки це металу займає.